Дев'ять братів-сіроманців. Хорватська народна казка. Мала одна вдова дев'ятеро синів і 10-ту дочку. У вдовиній хаті часто навіть хліба бракувало. Усе, що заробить на селі, віддасть дітям, і вони з'їдять. Траплялося часом, що доки вона нагодує мале в колисці, то їй самій уже нічого не залишалося. Так раз було, другий, нарешті матір узяла досада, і вона каже з пересердя: «Ох, діти, чого ви завжди такі голодні, що й не нагодуєш вас? Бодай ви вже вовками стали та в лісі жили». Не встигла вона ці слова вимовити, як сини її раптом втратили людську подобу. У них повиростали вовчі пащі, шпичасті вуха, довгі хвости, і всі дев'ятеро майнули до лісу. Коли їхня сестра, яка тоді в колисці лежала, виросла і пішла в село, то люди їй почали розповідати: «У твоєї матері було дев'ятеро синів, але вона закляла їх, і всі вони поробилися вовками та й побігли до лісу, тільки ти залишилася». Прийшла дочка додому й питає матір: «Це правда, мамо, що люди кажуть?» «Правда, доню». Каже тоді дочка: «Люба матусю, піду я шукати своїх братів, може, якось вдасться їх знову людьми зробити». А мати їй: «Не йди від мене, дитино моя, дев'ятеро синів я вже втратила, ще й ти мене покинути хочеш». Але